Слово «карма». Ми чуємо його постійно, правда? Зазвичай, коли хтось скаже, мовляв, от тобі й карма прилетіла. Але чи все так просто? Давайте сьогодні копнемо трохи глибше і з'ясуємо, що ж насправді ховається за цим давнім поняттям. І одразу головне питання, яке всіх турбує. Карма – це такий собі космічний суддя, що сидить десь на хмаринці, роздаючи нагороди одним і покарання іншим. Ну, така думка дуже поширена, але, як ми зараз побачимо, вона, м'яко кажучи, не зовсім точна. Гаразд, давайте до суті. Щоб зрозуміти карму, треба почати з основ. І основа ця не якась там магія чи божественна відплата. Ні. Це фундаментальний закон Всесвіту, простий і елегантний. Закон причини і наслідку.
Так от, саме слово «карма» прийшло до нас із санскриту, і перекладається воно буквально як «дія» або «вчинок». І знаєте, в цьому, по суті, і є вся сіль. Мова не про суд, а про такий самий природний закон, як, скажімо, гравітація. Кожна дія – фізична, словесна, ба навіть думка – вона неминуче, просто неминуче створює певний наслідок.
І найкраща аналогія, яку тільки можна придумати, це старий добрий вислів, що посієш, те й пожнеш. Уявіть, що кожен вчинок, кожна думка – це насінина. Ми садимо її у ґрунт власного життя. І рано чи пізно вона обов'язково проросте і дасть свої плоди.
А ось як цей механізм працює, якщо спростити. Все починається з наміру, який потім втілюється у дію. Ця дія залишає, скажімо так, енергетичний відбиток у світі і в нашій свідомості. А з часом, коли цей наслідок, ця енергія дозріває, вона повертається до нас у вигляді якихось життєвих обставин.
Але тут починається найцікавіше. Хоча сам принцип причини і наслідку єдиний, різні східні традиції дивляться на нього трохи по-різному. Давайте поглянемо на три ключові перспективи з боку індуїзму, буддизму та джайнізму. І відмінності тут справді разючі. Дивіться, в індуїзмі карма – це така собі сума всіх вчинків за всі життя. У буддизмі ж акцент зміщується на намір, що стоїть за дією. Тобто двоє людей можуть зробити абсолютно те саме, але їхня карма буде різною, бо мотиви були різні. А в джайнізмі взагалі уявляють карму як таку собі тонку фізичну матерію, яка буквально налипає на душу і обтяжує її.
В індуїзмі, до речі, є дуже цікава класифікація. Уявіть карму як такий собі космічний банківський рахунок. От санчіта карма – це ваш загальний баланс, все, що накопичилось за всі минулі життя. Прарабдга – це та частина, яку ви отримуєте або витрачаєте прямо зараз, у цьому житті. А кріямана – це, власне, нові транзакції, які ви робите просто зараз своїми діями.
І давайте ще раз наголосимо на цьому буддійському моменті, бо він надзвичайно важливий. Важлива не так сама дія, як її мотивація. Наприклад, дати комусь хліб. Здавалося б, одна дія. Але якщо це зроблено зі щирого співчуття, це одна карма. А якщо для того, щоб отримати похвалу, зовсім інша. Саме намір, добрий чи злий, залишає глибочезний відбиток у нашій свідомості.
А тепер переходимо до, мабуть, найбільшої і найважливішої помилки, якої припускаються, говорячи про карму. Розуміння цього моменту просто перевертає все з ніг на голову.
Як часто ми чуємо «ну, така вже моя карма». І в це вкладається сенс, ніби нічого не можна змінити. Це і є та сама помилка, ототожнення карми з фатумом, з якоюсь наперед визначеною долею.
Але ж ні, подивіться, яка колосальна різниця. Доля – це щось незмінне, висічене в камені, а карма – це живий, динамічний процес, і він повністю залежить від нашої свободи волі. Це означає, що наші сьогоднішні дії активно ліплять наше завтра. Розумієте? Карма – це про відповідальність, а не про приреченість.
Щоб було ще зрозуміліше, в буддизмі карму розглядають як процес із двох частин. Перша – дайва. Це, скажімо так, наші стартові умови, наслідки минулих дій, які ми вже не змінимо. Ну, що маємо, те маємо. Але є й друга, значно важливіша частина – пуруша кара. Це наша людська дія, наша вільна воля і вибір, який ми робимо щомиті. І саме ця друга частина дає нам всю повноту влади над майбутнім.
І ця цитата Будди, по суті, підсумовує все. Він закликав перенести фокус уваги з минулого, яке вже не зміниш, на сьогодення. Адже саме ті насінини, які ми сіємо просто зараз, мають найбільшу силу. Саме вони визначають майбутній врожай.
Добре, якщо карма не доля і на неї можна впливати, то виникає логічне питання: а як? Як саме це робити? І це, мабуть, найцікавіша і найпрактичніша частина нашого сьогоднішнього огляду.
Ключова ідея, яку варто запам'ятати, у нас завжди є вибір у кожну мить. А це означає, що у нас є сила створювати нову позитивну карму. І ця нова карма може пом'якшити, а іноді повністю нейтралізувати наслідки старих негативних дій.
І ось кілька цілком практичних інструментів. Усвідомленість, щоб не діяти на автопілоті, піддавшись емоціям. Добрі вчинки, навіть найменші, вони створюють потужний позитивний імпульс. Прощення, щоб розірвати негативні зв'язки з минулим. Вдячність, щоб змінити фокус сприйняття з нестачі на достаток. Ну і, звісно, духовні практики, як от медитація, допомагають очистити свідомість від старих негативних відбитків.
Отже, підсумовуючи, залишається одне просте, але дуже глибоке питання. Якщо кожна наша дія, кожне слово і навіть кожна думка – це насінина, яку ми садимо у своєму житті, то які саме насінини ми садимо прямо сьогодні?